Привітулі! Сьогодні ми з вами говоримо про Catrice. Поговоримо про продукти, які попалися в адвент-календарі, сподобались мені вони чи ні. Познайомимося з вами з гарячими новиночками від Catrice, і так само ви почуєте мій вердикт, які з новинок слід купувати, а які з новинок можна і пропустити, які з новиночок недостойні вашої уваги. Не зволікаючи, починаємо. Почнемо ми з вами з патчиків. У нас в адвенті попалися патчики для очей. О, цікаво зроблені. Правий патчик просто ну, не хоче і все триматись під оком. Лівий якось непогано, а правий просто пливе і все. І тепер зволожимо ще й губи. Підготуємо для нанесення макіяжу. У нас ще був патчик для губ. От пакування схоже на патчик для очей. Тепер ненадовго закриємо мені рота. Хвилин на п'ятнадцять. А, так можна ще й щось сказати. <laughs> Рот можна відкривати, тут є, бачите, спеціальна дірочка. Фух. А масочка для губ трохи припікала. Але губи дійсно м'які, дійсно зволожені. Так що масочка нічогенька. Патчики перші п'ять хвилин я постійно їх намагалася вернути на місце, бо вони постійно з'їжджали вниз. Розпочнемо ми з вами з консилера. Консилер Liquid Camouflage. Catrice у двадцять четвертому році оновила свою лінійку Liquid Camouflage, це їх легендарний консилер, але вони трошки змінили формулу. І в цій формулі, в оновленій формулі, мені цей консилер подобається більше. Він так само доволі криючий, але він став більш пластичним. Його краще наносити, і він не так сушить шкіру, я б сказала, він зовсім не сушить шкіру, його можна спокійно використовувати для зони під очима. Я трошки думаю, що промахнулася з відтінком, трошки він мені засвітлий. Але щоб ви побачили текстуру, все ж таки я його нанесу. Розподілю пальчиком. Можна пальчиком, можна спонжиком, можна пензликом, розподіляється він однаково гарно. Дуже пластичний. Текстура дуже мені сподобалась. Єдине, що, що треба було трошки-трошки темніший відтінок. Трохи засвітлий я відтінок взяла.
Відтіночок в мене нуль нуль п'ять Light Natural. Ну, трошки треба було темніший брати. Щоб не було таких <laughs> білих окулярів навколо очей, я трошки ще скористалася поверх цього консилеру камуфляж моїм улюбленим консилером True Skin. Ми з вами його, до речі, вже тестили в одному з попередніх відео про Catrice. Він мені дуже сподобався, я інколи, до речі, його використовую просто замість тональної основи. Якісь явні недоліки перекриваю більш щільніше цим консилером, а далі тоненьким шаром розтягую його на все обличчя, і мені дуже подобається ефект. До речі, в якомусь відео саме так я зробила, і хтось з підписників в мене питав, що в мене була за тональна основа на обличчя. А тоді в мене була не тональна основа, а саме ось цей консилер True Skin. Так що у вас є альтернатива, ви можете спробувати ось цей оновлений камуфля... ліквід камуфляж, або спробувати ось цей консилер True Skin. І той, і той консилер мені дуже подобається. Єдине, що, що я тут трошки прогадала з відтінком. Тональна основа у мене сьогодні була не від Catrice, тональна основа у мене сьогодні була від Lumene. До речі, ту, яку ви мені рекомендували спробувати, ось зараз придбала і саме починаю тестити для того, щоб трошки пізніше ще й випустити відео з обзором на косметику від Lumene. Не тільки ту, що ми з вами знайшли в адвенті, а ще і додатково, що я придбаю для того, щоб створити повний образ. Якщо це, звісно, вийде, якщо я знайду продукти, ну, повністю всі. Далі ми з вами перейдемо до макіяжу очей. І тут, перш ніж ми почнемо з вами його робити, я хочу вам розказати про декілька новиночок, які вийшли в Catrice. Не скажу, що всі новиночки дійсно виявились вдалими, але дещо мене просто вразило. Перше, що вам покажу, те, що мені, я б не сказала, що дуже сильно сподобалось. В них вийшли рідкі матові тіні. Я взяла ось такому фіалковому світлому відтіночку. Не можу сказати, що дуже гарна в них вийшла спроба з цими тінями. Якщо їх дійсно розподілити, то вони напівпрозорі. Їх, в принципі, можна використовувати просто як основу під тіні. Тоді дійсно краще тримаються сухі тіні, а от як самостійний продукт мені геть не сподобалось. Тепер ми перейдемо до тих тіней, які дійсно стали родзинкою Catrice в минулому році. Здається, восени вийшла ця колекція, але поки що в наших магазинах я ці однушечки жодного разу не бачила. Я купувала їх на notino, і поки що їх можна придбати тільки на notino. Я сподіваюся, що ці однушки появляться і в нас в продажу, бо, на мій погляд, це найкращі тіні від Catrice, найкращі однушечки на даний час. В трьох відтінках вийшли ці однушечки. Це дуохроми, і в них просто неймовірна текстура. Вони дуже м'які, якісь такі пудрово-кремові, гарно дуже переносяться.
Гарно виглядають. Ось такий він в рефілі, і ось так він переноситься на руку. Другий відтінок – це мій найулюбленіший відтінок. Саме ось цей відтіночок хтось з моїх переможниць отримав подарунок як сюрпризик від мене. Ось як він виглядає в сводчику. Такий дуже багатогранний відтінок. Перший відтінок – це нуль десять Moonlight Glow. Другий відтінок – це нуль тридцять Galaxy Light. І третій відтіночок – це нуль двадцять Supernova. Він вже з фіолетовим відблиском. Не передає камера всієї краси. От, може ось так. Так, трохи фіолетовий і переходить в якийсь бронзовий відтінок. Однушки ці дійсно неймовірні. Найуспішніший продукт від Catrice за весь рік. Наговорила багато, дифірамбів наспівала багато. Давайте трошки зробимо макіяжик очей. Макіяжик очей будемо робити ось цією палеточкою. Ну і, звісно, я трошки добавлю ось цих моїх улюблених тіней. Ця палетка з тих, які в Catrice дійсно вийшли. В них бувають тіні, які зовсім ніякі, але останнім часом палеточки, які я брала від Catrice, мені дуже подобались. В них була дуже гарна якість тіней. Почнемо ми ось з цього відтіночка, так як в мене нависаюче повіко, тому трохи вище складочки повіка. Щоб приховати це нависання, наносимо коричневий відтінок. Вже можете порівняти, як виглядає ця сторона, хоча ми нанесли просто один відтінок. І як виглядає ця сторона. Наскільки по-різному вже виглядають очі. Цей відтінок я продублюю на нижньому повіці. Більш темнішим відтінком, ось цим, поглибимо складочку повіка. Набирається, переноситься просто неймовірно. От, дивіться. Пігментація в тіні причудова. На рухоме повіко я хочу нанести ось цей золотистий відтіночок. І тепер ось цей наш акцентний. Його я люблю наносити пальчиком. Він такий приємний. На центр рухомого повіка.
На камері не видно цього красивенного відтінка і цього переливу, а в житті дуже класно виглядає. Так, я зараз швиденько зроблю друге око і до вас повернусь. Далі я хочу вам показати олівчики для очей. Вони вийшли і в Catrice, і в Essence. Те, що вам обіцяла порівняти олівчики від Catrice і Essence. Два олівчики від Catrice, які нам попалися в адвент-календарі, це фактично теж з нової лінійки. Ось бачите, який олівчик вийшов в лінійці і яке оформлення зробили для адвент-календаря. Відтінок номер нуль одинадцять Rose Cooper, це той, що я купувала. На цих олівчиках написано відтінок С нуль один і С нуль два. С нуль один, він такий зеленувато-бронзовий. С нуль два, він вже таким з фіолетовим відтіночком. Так само металізовані відтіночки вийшли у Essence. Ці олівці мені подобаються трошки більше, ніж олівці від Catrice. Може просто тому, що в них товстіший грифель. Скільки товщий грифель в олівчику від Essence, ніж в олівчику від Catrice. Це виявилось дуже важливо, бо ці грифелі дуже крихкі. От тепер ви можете порівняти. Бачите, в Essence більше, більш сяючі, більше сяяння в олівцях. Зверху це Catrice, знизу це Essence. В Essence мені дуже подобається ось цей олівчик. Це в нас відтінок нуль три Galactic Chrome. Він просто наче в дуеті зроблений з ось цими тінями нуль три, нуль тридцять від Catrice. Саме його я і буду наносити в слизову. Саме не Catrice, а Essence. І два інших відтіночка. Ось цей з рожевим відтінком, це ось цей найсвітліший, і це в нас відтіночок нуль один Chromatic Love. І ось цей відтіночок, який з фіолетовим відблиском, це в нас відтінок номер нуль два. Відтінок нуль два зі своїм зором не можу прочитати, бо дуже відблискує. Так що можете роздивитись відтіночок ось так в стоп-кадрі. Від Essence мені олівці сподобалися більше, ніж олівці від Catrice. Хоча від Catrice теж непогані, але хочу сказати, що на моїй слизовій від Essence олівці тримаються цілісінький день, нікуди не змазуються, нікуди не розтікаються. А от від Catrice олівці, вони до кінця дня сходять зі слизовою, тому від Essence мені олівці сподобались більше. Так само, як і від Catrice, від Essence це олівчики, нові олівчики, і поки що в наших магазинах я їх не бачила. Так само я їх купувала на notino, а єдине, що ось олівчики я бачила вже в продажу на сайті Makeup, так що можете подивитися або на Makeup, або на notino, бо олівчики дійсно просто причудові. Хоч і не від Catrice. Ну, споріднений бренд, я думаю, ви дозволите сьогодні мені такий трошки відступ зробити. Нанесемо в слизову. Гарно він наноситься, він дуже-дуже м'якенький, без проблем наноситься і гарно тримається.
Ну, трошки, напевно, і на відео видно, як виблискує олівчик. Гарно він підсвічує очі, мені дуже подобається цей ефект і тримається він причудово, так що олівчики дійсно зачотні. Наступна новинка, яка вийшла, мене трошки не зачепила, хоча, в принципі, вона для мене повинна бути актуальна. Це стайлінг-гель для вій, начебто наносиш його на вії і буде тримати він завиточок. Якщо чесно, що з ним, що без нього однаково лягала туш, і з ним ще й трошки гірше лягала туш на мої вії, тому ось цю новинку навіть я, <laughs> в якій вії не дуже гарні, я не зацінила. Я думаю, що вона не до чого. Якщо, якщо вона з'явиться в наших магазинах, я думаю, вона не варта вашої уваги і не варта ваших грошей. Далі завершимо макіяж очей і нанесемо туш. Це в нас туш, яка називається Fake It, для об'єму та з ефектом накладних вій. Давайте спробуємо, що в нас там вийде. Щіточка в неї звичайна, не силіконова. Ось така фігурна звичайна щіточка. Спробуємо. Туш дійсно додає об'єму, додає довжини. Вона досить кремова, і я думаю, що якщо її нашаровувати, вона почне склеювати вії. Але, в принципі, ефект, мені здається, доволі непоганий. Вії дійсно вона робить виразними. Непогано. Забула, ще хотіла внутрішній куточок підсвітити найсвітлішим відтіночком з цієї палетки. Макіяж очей готовий. Тепер переходимо до обличчя. Для обличчя в нас є кремово-пудрові рум'яшки. Дуже яскраво. Так, я думаю, я зараз з пензлика перенесу, а потім трошки його витру, щоб розтушувати. Бо багацько я набрала рум'ян. Рум'янчик такий собі виходить, не слабенький. Зараз ми трошки візьмемо спонжик і його притушуємо. Загасимо. Хоча для відео, я дивлюсь, для відео якраз те, що треба, але в житті я б трошки зробила його меншим. Яскраві рум'яна. До речі, наносила я їх пензликом теж від Catrice. Це в них виходила влітку колекція з Джокером.
І в цій колекції вийшли дуже пристойні пензлики. Я купила два пензлики. Купила ось такий пензлик скошений для того, щоб наносити або контур, або рум'яна. І ось такий ще пензличок невеличкий купила для того, щоб наносити тіні. Пензлики дуже гарної якості, такі дуже м'якенькі, гарно зібрані, нічого ніде не стерчить. Дуже вдалі вийшли пензлики. Добре, рум'янець у нас вже є. Контуру в мене немає від Catrice, так що ми контур сьогодні наносити не будемо. В мене ще є декілька видів хайлайтерів. Хайлайт, по-перше, хайлайтер, який нам, який нам попався в адвенті. Потім ще в них виходив рідкий хайлайтер в цьому році. І разом з цим рідким хайлайтером дуо такому наборчику у них був ще й сухий. Зараз я зроблю спочатку свотчики, ну а потім щось одне ми з вами нанесемо на обличчя. Рідкий хайлайтер має таке вологе, вологе сяєння. Він мені сподобався, але якщо його використовувати на чисте обличчя, бо коли його використовувала я на тональну основу, то він роз'їдав мені тональну основу. Тому сьогодні ми його не будемо наносити, щоб не спортити наш макіяжик. А так він доволі симпатичний. І два сухих хайлайтери. Давайте засвочимо спочатку той, що був в комплекті до цього рідкого хайлайтера. Теж таке непогане сяєння. І хайлайтер, який нам попався в адвент-календарі. Тут буде трошки інший вже хайлайтер. Він вже більш золотистий, золотавий такий, бачите, ось з цієї сторони. І, на жаль, на камері не видно, але коли дивишся, роздивляєшся свотчик, то видно, що він не однорідний, а трохи є окремі блискітки. Я нанесу ось цей хайлайтер зовсім трошки, пензликом, який нам попався теж в адвент-календарі. Це дає зовсім таке природне сяєння. Залишилися тільки губи. Для губ в нас є три олівчика. Два олівця – це з адвент-календаря, і третій олівчик – це олівчик-помада. Десь влітку вийшли ці олівчики-помади, дуже мені сподобався. У мене відтінок нуль п'ятдесят Happy Hazelnut, кремові помади з адвент-календаря, рідка помада з адвент-календаря. І ще нещодавно я придбала ось такий блиск, такий чорний-чорний блиск. Це блиск Plumper. Теж ми його зараз спробуємо. Давайте ми його першим і спробуємо, я його зітру. Може, знаєте, ще там трошки надамо губам такого об'єму.
Ось так виглядає на губах. З плюсів мені подобається його аромат. Для мене він приємно пощіпує губи. Комусь може бути неприємно, я полюбляю плампері, для мене він приємно пощіпує губи. З мінусів те, що він не дуже рівномірно наноситься на губи, не дуже рівномірно, рівномірно розподіляється. Давайте ми його приберемо. Будемо думати, що нам краще нанести, щоб завершити цей макіяж. Так, в нас в адвент-календарі попалися два олівця. Я вже наносила їх на губи. Якість мені подобається. Ой, пушинка трохи зі спонжика. Якість мені подобається, а от кольори, я думала, що вони будуть краще виглядати на моїх губах. Цей олівчик виглядає яскраво-червоним в мене на губах. Цей олівчик виглядає доволі світлим в мене на губах. Він висвітлює мої губи. Тому мені краще б нанести ось цей олівчик помаду в якості контура. Можете побачити, ось, бачите, такий коричневатий відтінок, він мені подобається більше. Кремова помада нюдова мені дуже сподобалась. Ось ця більш яскрава, не на кожен день. Ну і ось ця помада, стійка помада, я її затестила вже, вона дуже яскрава. Тепер давайте все це затестимо на губах. Почнемо з ось цього нюдового олівчика з адвент-календаря. <laughs> На відео навіть не помітно. Колір непоганий, але мені б хотілося для моїх губ, просто для яскравішого вигляду, трошки темніший. А в принципі, колір, ну, чітко зараз зливається з моїми губами. І візьмемо нюдову помаду. Помада мені подобається, колір дуже непоганий. Єдине, що, що я зробила трошки темніший контур губ. Так, що, тепер зробимо більш яскраві губи. І використаємо другу кремову помаду, яка вже більш яскравіша.
Ось так. Який вам образ більше подобався? З більш нюдовою помадою? Чи ось такий варіант вам до вподоби більше? Напишіть, і зараз ще буде третій образ, а потім все ж таки я виберу, що ми залишимо. Це рідка матова помада. В неї доволі непоганий аплікатор, нею, в принципі, можна нафарбуватись, навіть не використовуючи контурний олівець. Ось такий яскравий-яскравий колір, не знаю, мені здається, що ця помада просто вбила цей макіяж. Напишіть в коментарях, як на вашу думку, який з трьох макіяжів губ вам сподобався. Зараз буде ще четвертий, який мені найбільше подобається, і порівняємо. Хочу сказати, що помада доволі комфортна на губах, але треба дочекатися, поки вона висохне, бо якщо вона ще не зовсім засохла, то виходить ось так. Губи одна до одної прилипають. Просто треба почекати, поки повністю-повністю вона висохне, тоді все нормально, вона комфортна, вона доволі стійка, вона гарно тримається на губах і вона починає сходити. Якщо ви будете тільки щось таке, ну, дуже масне їсти, тоді да, тоді вона розчиняється і сходить з губ. А так вона буде триматися цілий день вообще без проблем. І тепер мій варіант макіяжу губ, то що мені точно найбільше подобається. Контур ось цей олівчик. Використаємо ось цю світлі, світлішу помаду нюдову, це один, з адвент-календаря. Ось так мені подобається найбільше. Напишіть, який з варіантів вам сподобався найбільше. Мені буде цікаво дізнатись. І взагалі, як вам новиночки від Catrice? Я не знаю, чи хтось з вас бачив ці новиночки, чи хтось з вас вже використовував ці новиночки. Якщо такі є, напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження. Для мене найкраще з того, що ми сьогодні використали, з новинок, які були в Catrice, що ми використали, це однушки тіні, особливо ось цей відтінок нуль тридцять, олівець для губ Creamy Nude Lip Pen у відтінку номер нуль п'ятдесят. Дуже мені сподобалися ось ці рум'яна, але в свободному продажі я їх не бачила, хоча знаю, що це теж новинка того року. Доволі непогана туш для того, хто полюбляє об'ємні туші. Зверніть увагу, звісно, на консилер. Liquid Camouflage, тільки вже в новій формулі. І те, що ми вже раніше з вами розглядали, але все одно це дуже актуальний консилер і дуже гарної якості True Skin. Так, можна порекомендувати було б ще і олівці для очей, але я все ж таки надам перевагу олівцям від Essence. Вони називаються Meta Glow. Ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Як вам всі ці продукти, як вам сьогоднішній макіяж, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також напишіть, на яку ще марку косметики ви б хотіли почути від мене огляд. А на цьому все. Я з вами прощаюся зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі!